Як я позбулася комедонів і всіх цих висипів всього лише за тиждень. Як виглядала шкіра до, а це через тиждень.
Тиждень.
А через що мої пори забилися і вся ця краса з'явилася, розповіла в попередньому відео.
А день. І так,
Перший день я плакала, другий день я взялася за для очищення від макіяжу використовую олію, бо саме олія найкраще розчиняє себум.
діло. Олію. В порах.
Звичайно, що цього недостатньо, ми робимо подвійне очищення. Дуже рекомендую цей гель для вмивання, він містить саліцилову кислоту, розчиняє весь жир, зменшує чорні цятки та комедони.
Очищення. Розчиняє
При цьому не пересушує.
при але цей.
Але також мені дуже подобається ось цей. Він допомагає зменшити почервоніння та запалення, очищує пори, також не пересушує шкіру.
Та наступ.
Наступне два-три рази на тиждень я використовувала ці пади. Вони класно працюють з рельєфом шкіру, покращують текстуру та запобігають закупорці пор.
Води. Туру.
Через хвилин п'ять після цього наношу сироватку.
Через сатку.
Саме ця ProHeal дуже подобається, вона зменшує запалення та сліди постакне. Після неї я наносила ось цей крем.
І після.
В цій ситуації з комедонами він мені був просто в яблуко.
Крем.
Він нормалізує мікрофлору та сприяє звуженню.
Лучко. Пор.
Зранку я вмиваюся просто водою.
Але
Якщо виділилось багато жиру, використовую ось це молочко. Воно дуже делікатно, не порушує баланс шкіри.
воно ну і
На ранок не перегружаючий крем класно зволожує та працює на оновлення клітин, завдяки чому нові комедони просто не утворюються.
він колаген. Завдяки
Все, ось так моя шкіра виглядає за тиждень.
все.
Нарешті я повернула її у нормальний стан.
Залишив пів.
Залишилось лише пару плям від висипів, але текстура і сяєння говорять самі за себе.